На Прикарпатті презентували «ВОЛЮ» – політичну силу з новими людьми та новими для України партійними принципами. Члени Ради партії «ВОЛЯ», народний депутат Юрій Дерев'янко та Ольга Галабала провели зустрічі з громадою Прикарпаття під час презентації політсили у Рогатині, Галичі і Богородчанах.
Провести повномасштабну люстрацію, викрити корупційні схеми та оновити владні структури – головні завдання, над якими люди волі працюють вже сьогодні. Це і у стінах Верховної Ради, і на місцях.
Ми активно викриваємо і боремося із корупційними схемами. Зокрема, це проблема Бурштинської ТЕС, це проблема національного парку Гуцульщина, це земельні махінації, дерибан землі, розкрадання бюджетних коштів. Таких питань у нас є чимало і, мабуть, кожна наша партійна організація, районна чи навіть первинні осередки може в своєму населеному пункті назвати хоча б 2-3 корупційні схеми, про які їм відомо.
У цьому напрямку є перші напрацювання у парламенті. Депутати від «Волі» зареєстрували у Раді пакет антиолігархічних законопроєктів. Якщо їх приймуть, найбагатші більше не користуватимуться пільгами при сплаті податків.
Демонополізація, деолігархізація і повернення влади на місця, тобто здійснення реальної децентралізації, це ті першочергові кроки, які зараз суспільство потребує. Та реакція представників олігархату, якщо так можна сказати, на втрату ними активів, на втрату ними можливості впливати на державні ресурси, якраз зайвий раз свідчить про те, що це є правильні кроки.
Сьогодні представники «Волі» активно співпрацюють з сільськими громадами, готуючи їх до адміністративно-територіальної реформи. Партійці кажуть, перший крок до адмінтерреформи уряд зробив у березні цього року, ухваливши закон про добровільне об'єднання громад. Відтак до 1 червня області мають запропонувати свої плани об'єднання.
Громади в цей процес не включені, вони не розуміють, що відбувається. І в нас є дуже велика загроза, що якщо ми самі знизу до 1 червня ці всі речі не зробимо, то є ризик, що громади можуть об'єднати в примусовому порядку.